Привіт! Я запрошую тебе до медитації. Будь ласка, влаштуйся зручніше у горизонтальному положенні. Закрий очі та розслаб і витягни ноги. Розслаб та поклади руки вздовж тіла. Розслаб спину, сідниці, м'язи живота. Розслаб шию, щелепу та зроби глибокий вдих через ніс і повільний видих через рот. І ще раз глибокий вдих та повільний видих. І ще раз глибокий вдих, повільний видих. Тепер можна продовжувати дихати у зручному для тебе темпі і ритмі, але фокус твоєї уваги переміщується з дихання на тіло. Що зараз із ним відбувається? Чи тепло йому, чи прохолодно? Що ти відчуваєш поверхнею шкіри? Чи спостерігаєш ти якісь сенсорні відчуття? Чи десь поколює, пощіпує? Можливо, ти відчуваєш, як кінцівками йде енергія. Можливо, ти відчуваєш легкість, а можливо, важкість розслабленого тіла. Можливо, щось інше. А можливо, ти нічого не відчуваєш. І це теж цілком нормально.
Просто дозволь своєму тілу бути тут і зараз, таким, яке воно є. Просто спостерігай за ним і переконайся, що воно повністю розслаблене. Спробуй його просканувати своєю увагою від маківки голови і вниз до ступенів, і в зворотньому напрямку від ступенів і вгору до маківки. Переконайся, що кожен м'яз у тілі розслаблений. Ліва нога, права, сідниці, чи розслаблений живіт. Переконайся, що живіт розслаблений, спина, груди, руки, плечі. Переконайся, що шия розслаблена. Переконайся, що розслаблена щелепа. Усі м'язи на обличчі. Усе тіло розслаблене, м'яке, прозоре. Уяви і відчуй, як енергія життя протікає крізь нього легко, чисто, як струмочок.
І чим більше ти розслаблений, і чим легше ти відпускаєш думки, тим ширшим і більшим і повнішим стає струмок цієї енергії, поступово переходячи у чисту і повноводну ріку життя. Відчуй, як ти лежиш на поверхні води, що повільно і з турботою несе тебе течією, даруючи тобі простір і час, у яких не потрібно нікуди поспішати, у яких не потрібно ні про що перейматися, і можна просто якийсь час плисти цією течією і бути дбайливо підхопленим рікою життя. Не потрібно нікуди поспішати і не потрібно ні про що перейматися. Ти повністю розслаблений і легкий, як пір'їнка, і ти майже не відчуваєш, де закінчується твоє тіло і починається вода, на якій воно лежить. А може, і зовсім не відчуваєш різниці і просто спостерігаєш, як поступово стаєш цією рікою, поступово вливаєшся у неї і стаєш із нею єдиним потоком, і просто течеш і течеш, і не потрібно нікуди поспішати.
і ні про що перейматися. Немає ні турбот, ні хвилювань. Є лише спокій і рівновага. Ти є спокій, і ти є рівновага. Ти є глибина, і ти є сила, ти є саме життя у всіх його проявленнях, як ріка, яка завжди була і завжди буде. Місцями вона може бути широка і повноводна, місцями може бути швидким гірським струмком, десь із водоспадами, десь з озерами та болотами, десь замулена, десь прозора і чиста, як кришталь. Але все це є твоя ріка життя. Ти і є ріка життя. І на деякий час я просто залишу тебе у цьому стані, спостерігати за течією, за тим, як поверхня води мерехтить сонячним сяйвом. Просто спостерігай.
Чи ти й досі спостерігаєш за плином води, чи за своїми відчуттями? А може, течія думок підхопила тебе і винесла десь на берег? Насправді, це не має значення, бо все, що тобі зараз було потрібно взяти з цієї медитації, з цієї практики, ти вже взяв. Це вже є в тобі. А саме зараз мій голос просить тебе повернутися до свого тіла, відчути його важкість, відчути його теплоту. Будь ласка, повернися до свого дихання і зроби глибокий вдих і повільний видих. І ще один глибокий вдих і повільний видих. Спробуй поворушити пальцями, і коли відчуєш готовність, можеш розплющити очі. Я дякую тобі.